Вітаю вас, маленькі українці! Яка краса навколо! Помилуємося. А яка гарна сніжинка! Щось на ній написано. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона? Бабуся чепурна? Так, це зима прийшла до нас. А чому саме зима? Бо все довкола білим снігом вкрите, і дахи, дерева, земля. А як ви думаєте, сніг який? Сніг білий, холодний, блискучий. А як ви думаєте, зима яка? Зима холодна, морозяна, сніжна. Послухайте вірш про зиму. Наталя Забіла. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інію застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А зараз дайте відповіді. В що одяглися люди? Одяглися люди в шуби. Як натопили груби? Натопили добре груби. Де гріються білки? Білки гріються в дуплі. А миші? Миші в норах у землі. Де сплять ведмеді? Сплять ведмеді в теплих лігвах. Що відбувається з соснами? Сосни в інею застигли. Хто спить під кригою у річці? І під кригою на дні сплять у річці окуні. Послухайте ще раз вірш. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі.
Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. Вчимо вірш і розповідаємо. А зараз помилуємося красою зими. До побачення! Все буде Україна!